Так, ну що ж, всім привіт. Нема, ви в коментарях не написали жодної нової пропозиції по проходженням, тому я просто заходжу в Bloody Europe, випадковий сценарій, випадкова країна, війна троянд. Давайте все, я сказав випадковий сценарій, випадкова країна. Війна троянд, так війна троянд. Уельс є, Уельс можна зробити. Ну ось, це наша мета. Так, в мене поруч два сусіда, я сам, 12 тисяч населення. Прекрасно, закидуємось зараз в... Давайте зменшуємо утримання війська. І давайте тут дослідження. Ось так. Припустимо, мене навряд чи зараз винесуть. І можна було б по приколу, наприклад, піти на тебе. Давайте спробуємо. Оголосити війну. Нехай він самовбивається у мене. Так, він буде слабшим, 400 втратив. Так, в нього ще 400 є. Я гроші свої не витрачаю, 300. Ну, в нього 300 ще є, 300. 200 лишилось. Почекаю, поки в нього буде менше 200 військ. Все менше 200 і атакую. Є, прокатило. Це прокатило. А це непогано. <clears throat> Те, що нам вдалося так зробити. Це прям дуже непогано. Забираю цю провінцію. Є. Розширились два рази і все. По-хорошому розформувати зараз армію. Тебе хоча б на якусь асиміляцію. 75 кроків. Давайте все по 5% розкидаю. І вперед. Чекаю закінчення цієї асиміляції. Так. Як? А вже ж вибачаюсь. Але давайте, ну, з сусідами покращувати відносини. Мені не треба, щоб на мене хтось нападав. Так, тут було 70 кроків. В тебе що тут? А, 98, все. Повторну асиміляцію не ставимо. 75 кроків вистачило. Також змінити тип уряду на пряму демократію. Підтвердити. Був прибуток 222, зараз буде. Так, повертаюся по 15%. По 5% більше, ніж треба. 279. З пустого місця підняли прибуток. Так, наступний, на кого я хочу піти, це Гауер. В тебе 12 тисяч населення і по-хорошому мати 12 тисяч на рахунку. Перед тим, як на тебе йти. Все, нормально, де ми? Ну, ось тут більше викличемо. У, ні, ну не 1000. 684. Цього може вистачити. Давай половину сюди, половину сюди, оголосити війну вперед. Чекаємо, поки в них буде менше 200. Загальна кількість армії. І можна буде атакувати. Так, мене хвилює те, що вони тільки в одну провінцію атакують. Давайте спробуємо контр... А, 170. Мені не вистачило. Давайте... А, мене людських ресурсів не вистачає. О, він ще самовбився, ще раз спробую атакувати. Чомусь не справляємось. Окей, по-перше, все прибираємо 5% і сюди. По-друге, чекаємо, поки я в плюс по населенню вийду. Ось тут. Рекрути. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Що ти таке кажеш? Ви знущаєтесь, ви зараз мене будете примусувати Як мене це дратує, я ненавиджу через це цю гру. Типу, мені просто треба почекати, поки в мене рекрути в плюс вийдуть. Досить, вони все, він зараз буде просто підряд відправляти мені мирну угоду. Та зачекай, я майже переміг. Яка до біса мирна угода? Відчепись. Так, треба 10% від населення робити виклик. О, все. Я в плюсі. Хоча б ще 164. Відмовитись. Тепер поїхали. Та відмовитись. І цього має вистачити. Є. Цього вистачило. Взяли плюс країну, мирну домовленість, забираю. Та ну, я від вашої мирної угоди відмовляюсь. Ви на мою погоджуєтесь, все. Розформовуємо армію. Так, на наступний раз трохи краще підготуюсь. Тут мій косяк, що ми так закінчили не дуже хорошо. О, 120 кроків. На повноцінну. Ну, давайте на 100 кроків кину. І чекаю, наступним буде хтось з вас двох. 12, 11, 11 500. Збираю на рахунку. О, все, достатньо зібрали. Де я можу викликати? Ось тут можу 1900. Так, в тебе 11. Ну, давайте 1000 викличу. Побудемо трохи в мінусі, нічого страшного. Оголосити війну, оголосити. Якщо навіть ось так поставлю, ми навіть не в мінусі будемо якийсь, ну, трохи менше в мінусі будемо. Все вперед. У вас 350 там. Даємо ще себе поатакувати. 200. Зараз ще самовб'ються, все менше двохставних. І тепер є, взяли. Відправити мирну угоду. І по-хорошому ми можемо, насправді так кажучи, далі і на тебе піти. Кантрі Мау. Вперед. Ой, в тебе. Так, хто ти? Гемпшир? Може, Гемпшир просто мирна угода? На мене Гемпшир напав. Сомсет, так, ти також не дуже мене лякаєш. Мене лякає те, що в мене зараз грошей нема вільних. Всі не погодились, так? В них нема проходу до мене. Це найважливіше. Так, у вас що, мало військ? Їх сотка. У вас менше 200. Вперед, я маю зайти. Є, прекрасно. А, я сподіваюся, швидше зайду, ніж вони висадяться. Це буде тупо, якщо вони спочатку висадяться, а потім я зайду. Це моя провінція. Так, забираю тут одну провінцію. А, вони спочатку висадились, ну нехай. Я все одно вдало повернув цю провінцію. Так, давай хоча б мінімальну. О, ще одні висаджуються, вдачі вам. Відчепіться, ви обидва мені не потрібні. Не потрібні. Я в сенсі сюди висадились. Я, по-перше, якого біса мені не показали, що ви сюди висаджуєтесь? Це тупо мені навіть не показали, що вони туди висаджуються. 395. Та ви ж не висадитесь, ви тільки самовбиватись будете. Який сенс? Ну так, вітаю, ви самовбились. Що далі? Типу, ви не висадитесь. Та якого біса? Чому мені не показали, що вони туди висаджуються? Вони в одну з моїх асимільованих провінцій висадились. І я не поверну цю... Проблема в тому, що я не поверну цю провінцію. Якого біса? Як мене це дратує? Мені не показали, що вони туди висаджуються. А, вони ще підкріплення кидають, у мене грошей не вистачає. Це дратує, мене це прям дуже дратує. Мені не показали, що вони туди висаджуються. Вони підкріплення постійно відправляють. Так, це... Давайте покладаю мирні... На мене ще хтось напав. Мирні угоди з усім, з ким вийде. А, Дякую, прекрасно, все. Я в оточенні. Ну, вони жодну провінцію не візьмуть. Я переживу. Прикол в тому, що я цю війну переживу. Так чи інакше, я цю війну переживу. Відчепись, ти нічого не захоплюєш, просто о. Хей. Погодились. Так, 150 лишаю, 445 в іншу провінцію. Ага. Не прокатило. Давай сюди. Я тут лишу сотку, всі інші сюди. У нас. Давайте ось так. Нас 4 рази більше атакувало, якого біса? 4 рази більше атакувало, ніж їх там було. Це тупо. Так, їх, по ідеї, тут менше 100. Я думаю, я тут 80. Вперед. Та чому я не можу пробитись? Їх там дуже мало. 99. Вперед. Чому я не можу їх пробити? Це тупо. Я атакую 4 ось сюди, атакую 4 рази більше, ніж їх там стоїть. Нарешті я зміг зайти. Половина з вас сюди. Скоріш за все, в пусту провінцію. Є. Ви вдвох спробуйте сюди зайти, половина сюди. Є. Ви всі сюди. Ось так от. Вчіться. Фух, я ж сказав, я витягну якось цю війну. Так, спочатку в плюс треба вийти. Тепер поїхали на асиміляцію все. Давайте одразу на нормальний. Є. Ой, як тільки я асимілюю цю провінцію, ми будемо прям дуже сильні. Все, фух, прекрасно. Якщо подивитись на тих, хто мені потрібен для захоплення, вони всі слабші для мене за мене. Так тут ця провінція асимільована. Ці асимільовані, у мене ось ці три не асимільовані. Так, далі. По-хорошому зібрати зараз вперед 17 тисяч на рахунку. Моя мета 17 тисяч на рахунку. Є. І на тебе піти. Так, найбільше мені тут дають населення для виклику. І давай так, щоб я вийшов в нуль. 1500. Цього має вистачити. Так, я вибачаюсь, поки прибираю по 5% іду сюди. Розставляємо війська. І Белт, Гемпшир. Нормально, я з Гемпширом вже разок воював, повоюю ще раз. Белт. Так, я гадки не маю, що у них тут по населенню, по армії буде, тому поки що, ага. Я не помилився сюди. І в столицю. Є, а тепер у нас тут 5 провінцій. Все я там відправив по всьому морю стояти. Але все, вони погодились. Через те, що вони разом проти мене воювали, через це погодились. О, я на 50 кроків всього. А, ні, я тупий. Для Уельса, Уельс, Уельс. Нам лишилось не так багато. Ти. Нам лишився ти, 16 тисяч населення. Та можна спробувати піти на тебе зараз. Але я зараз роблю помилку, треба спочатку мати армію, мати хоча б гроші, а потім йти атакувати, але нехай. Всі війська сюди, половину сюди. Зараз подивимось. Так, сюди не зайшов, сюди не зайшов. Прекрасно. Я побачив зато, скільки у вас там. Так, відправляю більшість військ сюди. Тут лишаю 300 тисяч, йде в цю провінцію є. І добиваємо. Єп. Тепер можна і мирну угоду зробити, так? І на. Раз асиміляція, два асиміляція. Так, з наступною війною треба буде обережніше. Це з тобою. Мені тільки одна провінція від тебе потрібна. Честер. Але в тебе 56 тисяч населення. В тебе 50 тисяч. Давайте спочатку до тебе підготуємось. Це 50 тисяч на рахунку треба мати. І далі. Давайте зберемо. Ой, хто це в тебе виселився? Манор Ірландія. Блін. А, Вінет. Ти не відіб'єшся тут?
Я можу взяти участь в цій війні, в принципі, та. Для цього треба піти одночасно на Манор Ірландію і на Гвінет. Гвінет оголосити війну. Манор Ірландія. Ми з тобою типу дружимо. Оголосити війну. Так, на першого є. А на ще раз погіршити відносини з Манор Ірландією. Оголосити війну. Все, я вліз в цю війну. Перша провінція. У другу провінцію заходимо. Сюди заходимо. Упс. І до кінця. Вперед. З Манор Ірландією треба просто буде мир укласти потім. Ой! Ай-яй-яй-яй-яй, я затупив, я пропустив. 500 військ на виклик. Так, я тебе повністю не захоплю. Блін, як можна було так затупити і пропустити висадку? 500 сюди, 500 сюди. Ай, і виклику не вистачить очків руху. Мені навіть щоб пройтись не вистачить. Так, і на цьому поки зупиняємось. Вийди кудись сюди. Ти маєш воювати тільки зі мною. Манор Ірландія, це прекрасно, що ти воюєш тільки зі мною. Це каже про те, що я можу зараз забрати. Ну, давай військові репарації ще. Вони сюди і підходимо. Вони якісь тупуваті, чесно кажучи. Добиваємо. Всі провінції на асиміляцію прекрасно, слухайте. Єп. Мирна умова. Давай максимально відправити. Так, Манор Ірландія. Я не хочу з тобою воювати, але нехай. Якщо ви хочете, то що мені зробити? Острів Мен? Остров Мен можна забрати цю провінцію. Давайте половину сюди. А, ага. Як я вчасно сюди підійшов. Так. На мене ще напала половина сюди, половина сюди. Я ж встигну перекрити фронт. Ну я маю першим ходити. Я по своїм провінціям маю ходити перший. Та якого біса я в другий хожу? Це мої провінції. Чому я другий хожу по своїм провінціям? Це мої провінції. Я маю першим ходити по своїм провінціям. Якого біса? Все, а тепер я перший пройшовся по своїм провінціям. Повертаю свою провінцію. Дякую. Що тут? 200 лишаю на місці, 1000 далі йде. Більше ніж 4 рази більше там армія буде. Знову. 200 лишаю, 700 далі. Є. Вітаю, ви в оточенні. Перша провінція. Друга провінція оточення. Упс. Хтось програв. І взагалом ви всі просто васалізація військової репарації, васалізація військової репарації. А, це я, Брен. Все. Все. Відправити. Мені від вас нічого не треба. До речі, острів Мен. Ой, точніше, Ірландія. Ірландія не погодилась на мирну угоду. 300 висаджую, ну на. Ай, 127 тільки зможу викликати. Так, очки руху закінчились. Очки руху закінчились. Ідіть всі кудись. Розставлюсь вздовж всього моря. А, на мене Мен напав. А, це Ірландія. Га. Ірландія має право проход військ через Мен. Окей, зараз зупинимо вас. Ви не прям сильні. 100 тисяч населення це недостатньо багато, щоб я програв. Ні, серйозно, Манор Ірландія. Відчепись. Ти ж зараз чисто самовбиваєшся об мене. В сенсі повстанці. Якого біса повстанці? Ні. Це не прям проблема повстанців, але це неприємно. На, тримайте фестиваль. Є в когось ще погані настрої? Ну, загалом все більш-менш непогано, але тут погані настрої були.
Ірландія, ти ж чисто вбиваєшся. О, все, нарешті Ірландія погодилась. Так, тепер Гвінет. Гвінет. А, у нас ще мирна угода. Все, одразу оголосити війну, Гвінет. Пробач, але ти мені потрібен. Є. Одразу до кінця просто. Перша провінція, друга провінція. І далі острів Мен, ти наступний. Асиміляцію одразу, по настроям. В обох провінціях все більш-менш непогано. Якщо щось буде, то в тобі, тому на покращити настрій. В тебе нема союзників. В тебе є союзник. В тебе є союзники Західний Йоркшир. Ще далеко Нуртбірг. Камбрія далеко. Тірон також далеко. Все. Острів Мен. Оголосити війну. Одна провінція. Острів Мен, одна провінція. Не більше, не менше. Та якого біса знову повстанці? Я там. А, я вам фестиваль проводжу там. Що вам не подобається? Ланстер на мене напав. Та відчепись. Острів Мен, пропоную просто одну провінцію забрати і розійтись на цьому. Дратує. А, острів Мен погодився, до речі, на мирну угоду. Ось інші ні. О, як багато всього на мене напало. Прикол в тому, що я переможу. Ай! Я не побачив тебе. Я виклик коротше, сюди, ще 1000. Трохи в мінусі побуду, це нормально. Скажете, мені достатньо когось з вас капнути, і ви програєте. Так ти йди добивай вас. Ти давай половину сюди. Половину сюди. Так, повстанців доб'ю. Тут зараз оточуємо. Треба тепер концентрувати війська. Достатньо когось з них капнути, так? Можна сконцентрувати їх тут на півдні. Оточити. Або зараз просто поступово відбивати. Ну, ні так ні. Зустрівся там на морі з кимось. Ай. Так, сюди. Тут 200 лишаю. 676 атакую сюди. І половину від тебе сюди. Все. Я маю зайти в цю провінцію. Є. Далі оточення. Закриваємо. Ви 800. Ідіть далі, 200 лишаю. Є. Лишаю достатньо, щоб захищатись. Всі інші йдуть вперед. І знову ж мені достатньо одного з них капнути. Так, а це так, як це оточення? А, не так просто. З ким я воюю тут? Ага, багато з ким. З тобою ні, а ось з тобою воюю. Дипломатія. Ага, тут по ворогам ми пройшлись вже все. Далі тільки на південь. Да-да-да, показуй. Покажіть мені, що ви. Ай! Ай-яй-яй! Як мене це дратує! Все. Мирні домовленості. Половину з вас повертаю. Є, фух, погодились. Ми з цим розібрались. 1600, розформую вою. Мені потрібні гроші. Мінімум, щоб покращити тут настрій. Ленстер. Відмовити. Боти навчились ультиматум відправляти. Вимога анексії нашої території також хтось. Відмовити. Я зараз витягну будь-яку війну. Ви мені нічого не зробите. Та відмовити. Тірон. Знову ж я кажу, я витягну зараз будь-яку війну. Є, все. Все асимільовано і можна спокійно тепер з чистою совістю тикати. Уельс. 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 Непогано, не знаю. Якщо зайде, можливо, я зроблю щось більше, хоча я не бачу сенсу, бо я вже дуже сильний. Ну, типу, хто тут сильніше? Шотландія. Шотландія перше місце по силі. І вони прям сильніші за мене.
І вони стануть ще сильнішими. А ось це цікаво, можливо, навіть продовжимо грати за Уельс. А якщо ви шукаєте ще гру, в якій можна пограти за різні країни, то ви можете по посиланню в описі перейти та пограти, придбати гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. А також мене неймовірно підтримують спонсори на ютубі, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.